Європейський Союз потужно вдарив по тіньовому флоту Путіна новим пакетом санкцій. Давайте про цю потужність зараз ми з вами поговоримо. Нагадаю, що це мій новий канал з новинами світу, які тісно переплітаються з новинами України та все-таки впливають на українців. Буду радий кожній новій підписці. Нас тут скоро буде 1000. Дякую кожному з вас за таку постійну підтримку і погнали. ЄС вдарив по тіньовому флоту Путіна новим пакетом санкцій. Брюссель погодив 17-й пакет санкцій проти Росії. Під удар потрапив незаконний флот, що доставляє нафту в обхід обмежень. Європа посилює тиск на Кремль. Ось такі заголовки в нас є. Країни Європейського Союзу погодили вже 17-й пакет за рахунком проти Росії. Про це повідомили в Твіттері очільниця МЗС Естонії та віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас. І за її словами, друзі, Брюссель посилює тиск на Росію, аби змусити її припинити війну. Але знову ж таки, давайте будемо з вами чесними, це якось дуже сильно не повпливає на Росію, так, і єдиною з тих ініціатив, які зараз є, на мою думку, які можуть справді повпливати на те, що в Росії там якось підуть справи гірше, це ініціатива Кіта Келлога, ні, не Кіта Келлога, а Ліндсі Грема, сенатора, отак, попутав їх, який закликає і працює над законопроектом, який дозволить Сполученим Штатам ввести 500% мита не тільки на купівлю нафти з Росії, але і накладе 500% мита на ввіз до Сполучених Штатів всіх товарів для тих країн, які купують цю нафту в Росії. А ми знаємо, що Росія знайшла просто шалений ринок збуту в Індії, в Китаї, в Бразилії та в інших країнах, які не настільки дружні до Сполучених Штатів, але дуже добре налаштовані в бік Росії. Тобто це великі країни, і в них шалені товарообороти зі Сполученими Штатами. І це справді може допомогти, бо цим країнам буде набагато вигідніше відмовитись від купівлі російської нафти, і для того, щоб не потрапити під оці санкції і під такі мита. Якщо це введеться, це буде дуже і дуже хорошою перспективою. Також турне Трампа, яке зараз проходить по країнам Близького Сходу, так, це і Саудівська Аравія, Катар, Оман і так далі. Це все країни, які видобувають дуже багато нафти. От, і я так розумію, і з попередніх заяв також шириться інформація, що головною задачею Трампа в цьому турне є, по-перше, попідписувати різні там цікаві економічні угоди з цими країнами, і, по-друге, спонукати їх видобувати більше нафти для того, щоб ціни світові на нафту падали, і щоб ціна від продажу нафти, ну якби і кошти, які буде Росія заробляти від продажу нафти, щоб цих коштів не вистачало не то, що для продовження війни, а навіть для того, щоб забезпечити нормальне функціонування Російської Федерації в соціальній сфері. І це може спрацювати. Оці санкції по тіньовому флоту і так далі, це все дуже добре, але давайте по-чесному, це як мертвому припарки. Бо тут з однієї сторони вони вводять оці санкції на оці кораблі, далі Росія знайде інші або знайде якісь інші варіанти обходу цих санкцій. Якщо ж все буде торгуватися якби під митами в 500%, то я думаю, тут ситуація набагато швидше в Росії погіршиться, ніж те, що відбувається зараз. Головною ціллю санкційного удару став так званий тіньовий флот. Десятки суден, які під фальшивими прапорами перевозять російську нафту, приносячи мільярди доларів до бюджету країни-агресора. Саме ці гроші, за словами Каллас, фінансують нову хвилю наступів і ракетних атак по Україні. Європейські дипломати заявляють, що санкції зачеплять не лише судноплавні компанії, а й логістичні схеми, через які обходять чинні заборони. Це має ускладнити Росії експорт сировини та обмежити її фінансові потоки. От, остаточне затвердження пакета очікується 20 травня. Під обмеження також потраплять банки, Центробанк, енергетичний сектор і тіньовий флот, що перевозить нафту в обхід попередніх санкцій. Санкції також стосуються порушень прав людини і втручання у внутрішні справи інших країн. Що хочу сказати, що це все дуже добре, але, по-перше, цей пакет санкцій тільки погоджено, його ще не ввели, можливо, його ніколи і не введуть, а якщо введуть, то це буде лише маленький крок. А так, то всі погляди і вся увага все-таки Дональду Трампу, який може ситуацію змінити докорінно і дуже швидко, аби тільки в нього було на це бажання і якби в нього тільки була на це політична воля. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!